Ну, вибач, Інга. Цього разу я повинна була тебе трохи в камері потримати.
Все нормально. Головне, що там павуків не було, а то я їх дуже боюся.
Щось не клеїться в тебе з роботою, ну ніяк.
Так. Ні один клей не допомагає.
Слухай, то може робота, кар'єра, то не твоє? Може тобі заміж просто вийти?
Зрозумійте, в мене дві вищих освіти.
Добре. Тоді вигідно заміж вийти за якогось, можливо, олігарха.
Я хочу приносити користь людям, зробити світ краще.
Ясно. Ясно.
Я вірю, що мені колись пощастить. Ну не всі ж начальники козли.
Не всі. Ні. Є ще барани. Повір. Добре, Інго, біжи. Біжи, бажаю тобі успіху. Нікого більше не бий. Моя жіноча солідарність, вона не безмежна. Удачі тобі.
Яка ж вона красива.
О, Господи.